Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо працювати у середовищі програмування для дітей Scratch Online. Для початку давайте пригадаємо, з чого складається вікно цієї програми. Виконаємо вправу діаграма з мітками. Нам потрібно перетягувати шпильки у правильне місце на зображенні. Додати групу команд. Щоб додати групу команд, ми використовуємо кнопку «Додати розширення». Поле для створення алгоритмів. Основне поле, на якому ми пишемо алгоритми. Щоб додати нового виконавця, ми натискаємо на піктограмку мордочки котика. Для того, щоб запустити виконання алгоритму, ми натискаємо на зелений прапорець. Щоб припинити виконання алгоритму, натискаємо на червоний кружечок. Сцена. Зміна фону або зміна тла. Я вам говорила, що це тло. Команди. Зміна костюмів або образів наших виконавців. Група команд. Ми справилися всім, здаємо відповіді. Цю гру ви зможете виконати ще додатково. Я її прикріплю в описання до відео. Переходимо до безпосередньо виконання нашого алгоритму. Сьогодні у нас буде один виконавець, і він перед вами – це серце. Він доданий із бібліотеки Scratch. Запускаю алгоритм зеленим прапорцем і аналізуємо наш проєкт, що відбувається. Ми бачимо, що сердечко б'ється, що сердечко рухається. Давайте будемо аналізувати. Отже, команда, яка запускає алгоритм, це коли зелений прапорець натиснуто. Далі ми з вами використовуємо наступну команду завжди, тому що я зараз веду урок, а виконання алгоритму продовжується без моєї участі. Далі, що відбувається із виконавцем? Він збільшується на певну кількість пунктів, а потім зменшується. Далі, це ще не все. Я використала ще одну подію, окрім зеленого прапорця. Дивіться уважно, коли я натискаю мишею на сердечко, на нашого виконавця, на нашого спрайта, він змінює колір.
Ось таким чином це працює. Давайте перейдемо до алгоритму, його переглянемо, ще раз обговоримо та почнемо виконувати. Отже, перша команда, яка запускає алгоритм, зелений прапорець. Далі, наступна команда задати розмір 150. Вона тут для того, щоб під час нового запуску алгоритму наш виконавець завжди починав із розміру 50. Потім йому додається 20 пунктів, і ви бачите, що я зупинила якраз коли відбувалося виконання ось цих двох команд – чекати та змінити розмір на 20. Для того, щоб наш алгоритм виконувався постійно, я використала команду завжди. Далі, завжди що виконується? Завжди збільшується розмір на 20 пунктів. Далі проходить час в 1 секунду в команді чекати та змінюється розмір теж на 20 пунктів, і знову йде команда чекати 1 секунду. Для того, щоб при натисненні на спрайт колір його змінювався, я додала ще одну подію, яка називається «Коли спрайт натиснено», змінюється ефект. Я вибрала серед ефектів саме колір на 25. Давайте разом напишемо цей алгоритм. Відкриваємо нове вікно Scratch. Хто цього не робив, давайте зробимо разом. Ви пам'ятаєте, щоб потрапити у середовище програмування Scratch, ми пишемо пошукову фразу Scratch Online. Після цього обов'язково перевіряємо сайт Scratch Mit Edu. Це те, що нам потрібно. Заходимо. Далі вибираємо команду «Створити». Закриваємо рекламу і видавляємо сьогодні котика. Нам потрібен інший виконавець. Я думаю, що ви знаєте, як буде серце англійською мовою. Ось наше сердечко прекрасне, ми його додаємо. Ставимо по центр. Також додаємо тло, піктограма тло, збільшувальне скло і вибираємо те тло, яке нам подобається. Давайте цього разу виберемо ось такі кружельцятка. Ну що ж, давайте будемо починати наш алгоритм писати. Отже, перша подія, яка застосовується до сердечка, це коли зелений прапорець натиснуто. Після цього у вигляді ми задаємо команду, що наш розмір початковий, коли виконується алгоритм, виконавця має бути 150. Отже, коли ми натискаємо на зелений прапорець, ви бачили, автоматично збільшився розмір сердечка на 150. Далі, завжди, команда з повторенням завжди ставиться третьою. Що ми хочемо, щоб завжди виконувалось? Збільшення та зменшення сердечка. Отже, задаємо команду змінити розмір на 20. Далі ми хочемо, щоб була якась пауза, щоб ми бачили, як б'ється серце. Додаємо команду чекати 1 секунду. Далі ми маємо знову змінити вигляд, зменшити нашого виконавця. Заходимо у кнопку «Вигляд» і беремо команду «Змінити розмір». Тільки якщо ми хочемо зменшувати, то нам треба віднімати мінус 20 пунктів від того, що у нас є. І знову чекаємо 1 секунду. Дивимося на результат. Наше сердечко б'ється, але при натисненні на нього ще не відбувається зміна кольору. Для того, щоб відбувалася зміна кольору, нам потрібно додати ще одну подію. Подія, коли спрайт натиснуто, що має відбуватися? Із кнопки «Вигляд» ми вибираємо команду «Змінити ефект колір на 25». Запускаємо наш алгоритм і тепер насолоджуємося результатом. У вас все вийшло? Ви молодці! Результати можете надсилати у Viber. Буду рада побачити вашу роботу. Всім гарного дня!